Привіт, прекрасна! Займай зручне положення та сідай зручніше. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як розслабляється тіло. Перенеси увагу на кінчики пальців ніг. Порухай їми. Вони м'які та теплі. Розслаб ступні, гомілки, коліна. В ногах може відчуватись важкість, яка з часом мине. Відчуй хвилю спокою, яка піднімається вище, до стегон, таза, живота. Розслаб грудну клітку, плечі, руки. Дозволь шиї, обличчю та очам відпустити напруження. Уяви навколо себе золотисте світло. Воно оточує твоє тіло, наче теплий захисний кокон. Відчуй його ніжне сяйво, як воно проникає у кожну клітину, заспокоює, живить, лікує. Якщо у якійсь частині тіла ти відчуваєш біль чи дискомфорт, звернись до неї подумки, запитай, що ти хочеш мені сказати? Що я можу зробити для твого зцілення? Що мені зробити зараз або по життю? Довірся відповідям, які можуть з'явитись. Якщо відповідь не приходить, просто залишайся у світлі та довірі. Спрямуй енергію любові в цю частину тіла. Нехай золотистий потік огортає її, відновлює та лікує. Тепер побач себе здоровою, сильною, наповненою життям. Уяви себе у різних ситуаціях, енергійною, активною, радісною. Ти випромінюєш божественне сяйво краси.
Повторюй наступні слова подумки або вголос. Я вільна та здорова. Я подолала усі хвороби. Я випромінюю енергію та здоров'я. Я люблю своє тіло та повністю задоволена їм. Я ставлюсь до свого тіла з добротою, і воно дарує мені силу здоров'я. Я наповнена енергією. Я вдячна за здоров'я, красу і життєву силу, які в мені зростають кожного дня. Відчуйте ці слова серцем. Вони стали вашою правдою. І тепер, коли ти знову повернешся до цієї медитації, уявляй себе в золотистому світлі, у стані гармонії, сили та здоров'я. Щоб закріпити ефект, практикуй цю медитацію щодня протягом двадцяти одного дня. Так ти створюєш в тілі і розумі нову програму здоров'я, гармонії та внутрішньої сили. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Не спіши відкривати очі відразу. М'яко повертайся тут і зараз. Відкрий очі, як будеш готова. Я дякую тобі, що ти приділила сьогодні час для себе. Мені дійсно цінно почути тебе, тому залишай коментар під відео, яку медитацію створити для тебе наступною. З вірою в тебе, Анна Труніна.